І так, в общем, в общем, е, да, відео давненько не робив. Причина, причин множество, но, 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 но. Е, тут, коротше, найближчим часом підходять деякі там, так сказати, оці от, да, в телегі там різні от всякі ті от ігри, тапалки, тому подобне, да. Тобто і ті, які вже не один місяць, чесно говоря, про деякі я навіть вже, в принципі, забув. Але, але вони по сьогоднішній день якоби активні, тобто ком'юніті, в тому числі розраби, щось там питаються, що то там делають, да. І в итоге, в итоге, сьогодні, сьогодні ми поговоримо про е, Tim_TON Ecosystem. Коротше, там, де типа часики, да, то есть фармити там монетки Time. В общем, е, заходимо в телегу. Вот, понятное дело, то есть я підписаний на новостний канал їхній. І тут вот недавно, то есть, на днях вийшла така, то есть, у них строчка, то есть зустрічайте Time, основний токен екосистеми Tim_TON, що використовується для внутрішньоігрових транзакцій, покупок віртуальних земель та розвитку вашої бізнес-імперії. Ну, понятно, все там, все супер-пупер, так. Саме він, то есть цей токен, да, перетворює ваш час на реальні активи. При запуску токена ми враховуємо такі помилки інших проєктів, точніше, як би це сказати, вони попитаються, да, врахувати помилки других проєктів, щоб зберегти цінність от, це от, токена Time та збільшити якоби наш прибуток. Ну, звісно, хотілося б вірити в це. По-любому якийсь подвох буде. Так, емісія токена буде обмежена, що забезпечить рідкість і стабільність. Ну, якщо емісія токена обмежена, в принципі, да, це вже маленький плюсик. Далі пішли внутрішньоігрові покупки та покращення в Tim_TON City призведуть до спалювання токенів. Спалювання токенів теж, в принципі, невеличкий плюсик. Так, це буде підвищувати чуть-чуть вартість. Далі, внутрішньоігрова, то есть реклама підтримує цінність Time. Ну, понятно, то есть маркетинг, реклама туди-сюди, так, це ми пропускаємо. Лістинг набагато ближче, ніж вам здається, тому не пропустіть шанс. Ну, правда, коли той лістинг ще вони не написали, навіть приблизно, але факт в тому, що це що у нас зараз виходить ноябрь, тобто листопад, ну, в грудні по-любому буде на кінець четвертого кварталу. Ну, може раніше, не знаю, поживемо, побачимо. Так, незабаром ми анонсуємо спеціальну акцію, де кожен з вас може заробити Time ще до його виходу. Тобто потрібно діяти зараз, щоб отримати більше Time до лістингу, не опускати можливості, зараз найкращий час, бла-бла-бла, там, оновити годинник, там максимальну кількість Це все там так. Е, Кожен запрошений друг, да, то есть реферал, то есть е, плюс виконане завдання, понятне діло, то есть це вплине на ваші нагороди при, при самому розподілі токена TIME. Ну, то есть активність, активність у Tim_TON, то есть визначить величину вашого доходу. Як вона буде визначатися, то есть ніхто ще нічого конкретно не знає і це не вказано.